Якщо у обох учасників дорожньо-транспортної пригоди у 2025 році вже є нові поліси, укладені саме у 2025 році, то обмежень по складенню європротоколу, обмежень по сумах немає. Тобто сума по європротоколу дорівнює сумі по полісу, а саме 250 тисяч у разі заподіяння шкоди майну, тобто транспортним засобом. У такому випадку я рекомендую складати європротоколи на місці. І це можна зробити онлайн дуже легко і просто. Як це зробити, дивіться у цьому відео. З вами я, Олександр Кульчицький та блог Юриста.
Отже, як заповнити електронний протокол про ДТП у 2025 році? Для цього необхідно перейти на сайт DTP MTSBU.UA і натиснути кнопку «Оформити». Нагадуємо, що коли ви розпочали оформлення європротоколу, то ви маєте за 24 години завершити його оформлення. Але це у вас займе не 24 години, а до 10 хвилин. Після цього, коли ми натиснули кнопку «Оформити», ми розпочинаємо оформлення. В даному випадку необхідно підтвердити, що є всі умови, які необхідні для оформлення європротоколу. А саме, те, що в ДТП приймають участь тільки два учасники, пошкоджені тільки автомобілі, інше майно не пошкоджено, немає травмованих або загиблих, водії не вживали алкоголь або наркотичні речовини, водії не вживали лікарські засоби, водії мають діючі поліси ОСЦПВ, водії дійшли згоди щодо обставин ДТП, тобто визначилися, хто з них є винен, водії мають при собі справні мобільні телефони, автомобілі є без причепів. Після чого ми вказуємо дату дорожньо-транспортної пригоди та годину. Після чого ми вказуємо ідентифікаційний код власника полісу та державний номер автомобіля першого та другого учасника. Наступне, що ми маємо зробити, це зробити фотографії дорожньо-транспортної пригоди з чотирьох сторін. Таким чином, щоб в кадрі було два автомобіля і було видно місце удару і місце зіткнення. Якщо є відеофіксація з реєстратора, то ми можемо також її додати. Для цього треба ставити галочку, вказати, з якого автомобіля це відеореєстрація, і завантажити цей відеофайл. Після чого, коли ми зробили ці фотографії, ми можемо звільнити проїжджу частину для руху інших транспортних засобів. Тобто ми зафіксували і забрали автомобіль і продовжуємо оформлення європротоколу. Далі ми маємо зробити фото посвідчення водія та свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу з лицевої та тильної сторони. Завантажити також їх у цю програму. Якщо ж немає при собі документів, вони є лише, наприклад, в Дії, то в наступному віконечку, в наступному кроці ми просто вводимо дані цих документів: прізвище, ім'я водія, дату народження, номер посвідчення, доколи воно дійсне.
Таким чином ми можемо це зробити. Або робимо скріншоти і завантажуємо скріншоти в попередньому вікні. Далі включаємо GPS, робимо скріншот місця розташування даної події, даного дорожньо-транспортного пригоду, і воно автоматично підтягується, тобто автоматично ми фіксуємо місце дорожньо-транспортної пригоди. Після чого ми маємо обрати обставини дорожньо-транспортної пригоди відповідно до дій кожного з учасників. До прикладу, перший учасник у нас стояв, а інший учасник рухався заднім ходом і його зачепив. У такому для першого учасника у нас буде перша галочка під час стоянки або зупинки, для другого учасника у нас буде під час руху заднім ходом така галочка. Якщо, до прикладу, обоє учасників рухалися в попутному напрямку, перший учасник рухався по своїй смузі, а інший учасник, умовно кажучи, робив маневр і таким чином з ним зіштовхнувся. Тоді для першого учасника це буде під час руху в одному і тому ж напрямку, але в іншій смузі, а для другого це буде, допустимо, під час обгону. Як правило, ці галочки вони є завжди різні для обох учасників. Після чого, коли ми в попередньому віконечку заповнили, нам буде запропоновано схему ДТП. Якщо жодна з цих схем не підходить, то ми можемо намалювати на аркуші паперу власну схему, сфотографувати її і зробити фото. Якщо є свідки, можемо вказати їхні дані в цих полях. Далі перевіряємо усі дані, які ми вказали. Для цього ми звіряємо, чи все вірно тут відображено, чи завантажилися всі фотографії, чи вірно вказано обставини ДТП. Якщо нам щось потрібно зробити, ми можемо в будь-який момент повернутися назад і дозаповнити. Далі ми вказуємо номери телефонів в цих полях. На ці номери нам приходить смс. Вказуємо тут 4 цифри, це для того, щоб підтвердити номери телефонів. Все. Протокол оформлено і спрямовано в страхову компанію та в моторно-транспортне страхове бюро України. Система автоматично підтягує електронну пошту страхової компанії, де було укладено поліси, відповідно до ідентифікаційного коду, який вказаний в полісах. <clears throat> Тому важливо вказувати ідентифікаційний код, який вказаний саме в полісі, для того, щоб страхова компанія була було відомо про те, що сталася дорожньо-транспортна пригода. Після чого ви вказуєте номери, вірніше адресу електронної пошти і отримуєте електронну копію на свою адресу електронної пошти цього європротоколу. Таким чином, ми бачимо, що заповнення європротоколу у 2025 році є зовсім не складне, не вимагає додаткових зусиль і не потребує виклику аварійного комісара. Ви самостійно можете спокійно це зробити. Користуйтесь, бажаю успіху, їздіть, будь ласка, акуратно.